Мені кажеться, не поруба. Халявні дрова будуть. А ну, пройде чи не пройде? Колеса мені аж по цицьки. Отакі куски рубає, так сказати, з говна і палок. Дивіться, вже сіра земля, а з неї. Сказав Сергій Миколайович, поршнева як у планеті, і спиляв дерево. Сантиметрів 12. Порубало, дивіться, руба що хоч. Пройшло! Та хороші дрова, диви, які чурбани. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. Дивіться, коло якого агрегата ми стоїмо. А значить, що? Що, Сергій Миколайович, буде? Халявні дрова будуть. Безплатні дрова в сьогоднішньому відео. Покажемо, як їх можна заготовити за допомогою отакого от ARPAL. Як він називається? Максимальний діаметр гілки валить, дивіться, 120 мм. Але це потрібно, щоб було сире, м'яке дерево. Сухе тверде 85 мм. В общем, якось так. Обладнаний вигрузною стрічкою, що дуже круто. Ви можете в нас на YouTube каналі подивитись відео, там, де ми дробили дерева китайським модулем, теж із такими самими характеристиками. Але ми той модуль продали, тому що в нас є що? Тому що в нас є ARPAL. В тому модулі він так, як треба, не працював, аж поки не внедрився туди Сергій Миколайович і не начіпляв туди маховик і так далі. В цьому, до речі, маховика немає, але в нових моделях іде ще маховик, який підсилює, або як, покращує, в общем, з маховиком легше, менша нагрузка на ВОМ і краще рубає. До речі, можна доробити. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. І головним поршнем цього всього дійства буде ось такий ось трактор Spike. Опана, це до грошей, мабуть. Spike ТК 904 від компанії Агрокар. Отака компанія. І отакий крутий трактір. Подивіться, який він грозний вид у нього, які колеса в нього здорові. Те колеса мені аж по цицьки. Він, до речі, вже зробили ми йому перше ТО, відео було на каналі. Мастила поміняли в двигуні, в коробці, фільтра, все це замінили, доробили так, як ви хотіли. Крила. Дивіться, тепер у нас є отакі металеві крила, і він набагато красивіший з цими крилами. По потужності ми, до речі, багато запитань. Хлопці, буває, дзвонять, що як вам трактор, чи подобається, чи ні, відповідаю зразу. Ну, цілу зиму подобається, бо він просто стоїть. А, ну, до речі, Сергій Миколайович, переарпалили їх.
А ти їх розгрузив, дрова? А, до речі, дуже круто, це що за цим арпалом. Прямо дивіться, як зроблено, як для людей. Отаке от причепне. Можна автомобільний прицеп чіпляти, можна витягнути, причепити тракторний прицеп. Чіпляємося, чіпляємо тракторний прицеп і поїдемо дробити дрова. Чому поїдемо дробити дрова, пошліть, я покажу. Шовковицю, сказав Сергій Миколайович, будемо дробити, а шовковиця – це тверде дерево. А, оце ось яблуньку ми перебили. Ну, що я вам можу попередньо показати. Вишня, яблуня, отакі чурбани, воно валить. Отакі куски рубає. Ну, це я пожартував, звісно ж. У нас отакі два приміщення. Тут, там далі з листям. Вже Сергій Миколайович, до речі, половину спалив. І ось ще одне приміщення, такі торшнички. Тут ми зберігаємо раніше. Сергій Миколайович вже заводить. Доработок тут за зиму зробив. Причепив. Оце для чого? Це мені цікаво, я сідав.
Кріплення, монітор, сигналізація. Ось о.
Монітор сигналізація, фішку вивів. Це будеш сіять, да?
Да.
Під посіви.
Ну, щоб не у время, коли треба сіяти, його робити, а вже щоб воно
Готово, сів, підключив і пішов сіять. А ну ж як заводиться, покажи. Легко. Як дитина.
Вроде літо.
А ти холостий підрегулював чи що?
Не.
Вроді тихіше, вроді літом заводиться. А то що за кочерга? Що це за кочерга? А ну розкажи.
А це як
Це не доработка якась опять.
ленту включать, воно ж не фіксується рычаг, а треба держати.
А,
Ну, ось що просто.
ото такий фіксатор.
І лента крутиться воно.
Ага.
Бач?
IQ, IQ.
Так.
Понял. Давай.
Дешево, надіжно і так.
GoPro, снимай видео.
Як у газоні п'ята скорость, то так.
Як у газоні п'ята скорость.
Як вибива.
А, давай, чіпляємося. Не допоказував. Зараз я покажу, чого ми будемо це робити. Ось таке приміщення. Раніше тут ми сушили качани. Колись, не повірите, не комбайнами це все ми молотили. Та й ось останні років 3 назад, даже позаминулий рік, качани вручну виламали, засипали сюди, тому що немає в нас сушильної машини для кукурудзи. Можна і комбайном змолотити. І теж, знову ж таки, комбайнів цих немає, немає, та й людей зараз немає. Тому отакі приміщення поробив колись Сергій Миколайович, так сказати, з говна і палок. Доволі успішно. Зараз тут сушимо дрова. От тут, бачите, закінчуються дрова, тому зараз ми надробимо оцю, заповнимо і сюди будемо загружати. Давай, давай, давай. Униз опускай. Рівно колеса. Колеса. Стоп. Рівно давай.
Стоп! Готово! А! Ще ж ножку. Прибули, друзі, на площу, і сьогодні не просто будемо отак от з фонаря десь дробити дерева. Чого ми сюди приїхали і чого саме тут будемо дробити? Ось ці дерева коло цієї дорожки заросли вже були так, це вже Сергій Миколайович тут попрацював пилкою, да? Попрацював конкретно пилою. Заросли вони так, що трактори і комбайни почали їздити по нашій площі. Оце наша площа. Ну, такий стан у ячменю. Хто знає який, да? Побачимо, да? Ще время є.
Зелене, вроді не посохло, зелений, зелений.
Зелений. Ще время є, да? Визначиться. Та це пирій, а не ячмінь, що ти його трогаєш.
Ячмінь.
Отака у нас погода. Що ж зробиш? Це наша площа. Ну, ячмінь у нас, ну, такий собі. Будемо наблюдати. А що, да, може підживемо його? В общем, подивимося. Сергій Миколаївич каже, <clears throat> може нічого не допомогти. Погода в нас дуже плачебна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас погода в регіоні. Осінню дощик невеличкий пройшов. Оце єдиний дощик, що дав, хоч щоб воно вилізло з землі. Якби ще не той дощ, то взагалі б аварія була. Зима була без снігу, без дощу, без нічого. Дивіться, вже сіра земля. Там сантиметрів 10 вниз вона ще мерзла, а вже отака от сіра, і ми не знаємо, як буде далі. Тому все рівно покаже наш наступний рік. А ви ж залишайтеся з нами, і щоб не пропустити, щоб побачити, який буде результат, то обов'язково підписуйтеся на наш канал. Зараз Сергій Миколайович заводить трактір. Їдемо І будемо дробити ось ці гілки. До речі, стосовно того, чи законно це, чи незаконно, дозвіл я запитав, нам дали дозвіл, навіть сказали, це буде дуже добре, якщо ви станете такими речами займатися, тобто дробити ось ці гілляки, які заважають і проїжджій частині, і взагалі, ну і нам плюс ми надробимо, буде чим зігріть душу взимку. До речі, чому саме зараз потрібно працювати з цим гілкоподрібнювачем? Тому що зараз поки що ще немає листя. Як буде листя, то буде хуже, важче його висушити. Воно буде пріть і так далі. Зараз же ж без листячка ми засипаємо в ото ті ємності для зберігання, для просушування і зберігаємо, і воно прекрасно на наступний сезон ми вже користуємося сухенькими отакими дровами. Використовуємо їх для протопки у літній кухні. У нас там пічка в бані стоїть, ми цілу зиму там протоплюємо. Потім для виготовлення ковбасних смаколиків я користуюся для того, щоб, по-перше, здешевити виробництво продукції. По-друге, в нас і так мережа така слаба була, що доводиться користуватися і виходити з положення таким чином. По-третє, дуже часто в нас же ж, знаєте, як не в людей, виключення світла і так далі. Тому рятуємося дровами, гілками. І це не той діловий якийсь матеріал, там деревами пиляємо, а гілки, які заважають всім навколишнім, ну і навіть дивіться, от дорога. Земля сіра, каже Сергій Миколаївич, да, і оці дерева ми повипилюємо, пооставляємо тут оте товстішеньке по одній пооставляємо для виду, да? А кущі оці повирізаємо. Рукавички ти взяв?
Я собі взяв.
А мені ні?
Може машину.
Спасибо. Я думаю, вам буде цікаво, тому що це дерево називається шовковиця, доволі тверде дерево. І буде цікаво подивитися, як справлятиметься гілкоподрібнювач із шовковицею, да, Сергій Миколаївич?
І з дерезою теж. Є тільки дерезою.
Дерезуцю, якби її косою скосить. І тут у нас, а цеп мазать ти позаливав оливу?
Позаливав і масло ж ось є. Ось спеціально, да.
І масло, і бензин є, да? Це для цепу?
Да, це для цепу.
А, там ще велика каністра для цепу. А, це ж...
Та хватить її я тут.
Оце моща, да?
Це моща взагалі тут компресія як у планеті.
Як у мотоцикла.
<laughs> Та й так.
І GTM електрична. А оце сучкоріз.
І тут це така, щоб можна на дерево полізти з нею і працювати.
Хороша. До речі, бачите, тут сусідова ділянка, ось що починається. І сусід уже поприбирав. Ну тільки гілки він не подробив. Мабуть, немає чим. А ну як вона хоч заводиться. З першого разу. Так. А з нею.
Та поршневе
Сказав Сергій Миколайович, поршнева як у планеті, і спиляв дерево. Диви, як зручно. Пускай. Ще раз. А.
Порубато це.
Мені кажеться, не поруба. Там сантиметрів 12. Давай. Порубало! А отаке поруба. Давай не будемо мучить. Порубало, друзі. Порубало, дивіться, руба що хоч. Хай хто там що не пише. Апарат бомба. Якби ще не впиралось. А, я не защолкнув. Якби ще попону забули. Попонку забули. А ну оце вкинь, диви, яке сильне. Ну, давай. Та.
Сухе. Тут полусухе. Ну давай попробуємо. Не порубало.
Не порубало таке. Та ну це вже ви рішили мучить апарат. Все, я витяг. Воно сухе просто. Ну нічого. А то вкидають туди солому. Отаке треба тягти. Дивись, бо спину зирвеш. Шовковиця? Мають не порубать.
Це хрен.
Та поруба.
Треба проїхати туди. Оце.
Порубало.
Нам кидає, тоді проїхати.
А ну, пройде чи не пройде? Пройшло! Пройшло! Що, ти хочеш показати, де стало?
Стало. <laughs> Да.
Коротше, думали, що порубає. Не порубало суху грушу.
Ну це взагалі камінюка.
Ну тут ну, 8 железно, 9 десь.
Ну воно ще якраз сучок.
Ще й сучок. Ну, коротше. А так то рубає все. Нарубали прицеп пошти повний.
Да, і там такі хороші ці. Особливо ззаді летів.
Ось вилітали, да?
Да.
До сусіда.
Та хороші дрова, диви, які чурбани.
І це шовковиця, це ж плотне дерево.
Це шовковиця, плотне, хороше дерево.
Як дуб
Тепло буде, да?
по плотності, да?
Так.
І тут красота, диви як.
І тут красота тепер, подивіться. Можна на пікнік приїжджати, да?
Ні, ще тут деревину треба.
Між деревами гамак натягти і віддихати.
Або кущ.
Оці дрова хай остаються, що остались, да? Їх же ж пилять треба, рубати. Хай хтось забере їх. Ми взяли те, що нам треба, да? І ще ж воно деревина величезна. Ми теж її обпиляємо, заставимо одну, нагадаю, це все в рамках чинного дозволу. Ми запитали, нам дозволили, сказали, ось так зробити. Ну, нам взагалі, якщо чесно, сказали, що можна нічого не оставляти. Ну, ми з гуманної сторони оставили деревцята. І чому ми це робили, нагадаю, ось тут у нас площа і сонечко отам.
Да.
Для того, щоб, по-перше, сонечко на площу, по-друге, вже просто по площі комбайни їздять.
Так і все. Да.
Воно, ось видно отсюда,
Та видно отсюда, бачиш як.
як подивитися, да, дорога оце отут, де Сергій Миколайович стоїть, була раніше, а всі вже по городу їздять.
Бо тут гілки ж були. Да, оце ж воно.
Ну і вийшли з такою, убили скільки зайців? Два, да.
Два.
<clears throat> Поборолися із їздою по дорозі, тільки ж тепер треба перекультивірувати і накатати отут, хай їздять.
Три, три.
Бо вони ж по привичці будуть.
Дерезу ту роторною косілку, як зачепим з косом теж.
Да.
Хороша культура.
І та ото те дерево, в принципі, дуже їздить і не мішає.
Ну, там кущ, там його треба.
Да, його облагородить і зробить теж красиво буде.
Да.
Ну, це вже без вас.
Там же воно, диви, сухі, де дві деревини стирчать, сухі зовсім.
Да, сухі теж. І тут теж там суха груша була. Ну, отут, оце саме така жорстка була деревина, яку всі об'їжджали, то оце отут. Да? Да.
Воно таке сплелося все докупи.
І ось отут не було вже як їздить ось і по сусідським.
Так, я складаю бігом.
І сусід ось порядок наводив. Ну він, мабуть, арпалить буде пізніше, він нас наскладав у кучу.
Або підпали.
Та ні, він буде арпалить, щоб він... Палить же не можна. Он в сусідньому селі приїхали пожарники, поштрафували і теж згорів воно МНСник під час тушіння пожарів. Тому застерігаю вас і кажу, що не паліть ні траву суху, ні гілки, все можна переробити. Дома листя назгрібали, та викиньте його на грядки та приорайте, це ж добриво. Тим більше на тому місці, там, де ви спалите листя чи будь-що, там же ж вигорають мікро-макро елементи, мінерали і так далі, органічні речовини, органічні добрива, все це вигорає, і тоді там не роде нічого. Тому Бачите, і не тільки я, всі говорять про це, але вроді до стіни і всі все рівно палять. Ось подивіться.
Хоп.
А ну, видно, да? Село в диму. В диму село, вон там далі, дивіться, який дим іде. Палять, усі хочуть випалити, щоб була.
Як на стадіоні.
Хочуть, щоб була випалена земля, як на стадіоні. Тому будьте розумними, робіть усе правильно. Все, можна все це спалити, але візьміть з цього якомога більшу користь. Ми теж оце спалимо. Тоже, ну, буде воно горіть у буржуйці або у пічці для бані. Да, шкоду екології принесемо тим, що будуть викиди СО2 і так далі вгору. Але ж ми не будемо його палити на землі, як мінімум. Урожай буде більший, це плюс для чого? Для економіки плюс в тому числі. І плюс для людям буде як їздить. Та й вид, ось дивіться, дійсно травичка зазеленіє, та хоч і на пікнік сюди приїжджай. Столик маленький, отам он дорога. Раніше ми їздили, там асфальтний завод був раніше, все раніше було, то там теж пікнік робили. А зараз все заросло хащами, отакими самими. Так, вже Сергій Миколайович склав сам.
Да.
Бачите, сам складає, сам розкладає. ARPAL то що треба, бомба. Проти того китайського модуля.
Та хто сказав, що не руба? Руба він усе. Це ж ми впихали, що навіть глох трактор. Лента.
Ну да. <laughs> Дивлячись, скільки газу дати.
Як мало газу глохне, а як більше, то лента, це фракціонна буксує.
Да. Фрикціонна муфта буксує. Але якщо поставить на ці арпали, вже ці арпали, слідуючі моделі, йдуть із маховиками, то там воно вже не стає, я думаю.
Да.
Ну, але у відео я не бачив, щоб хтось нормальні гілляки рубав. Ото рубають таке, ну, єлі-єлі, а так режують на чураки. Ну, ми ж дивіться, ми... Я думаю, видно, оце осталося все. Остальне, те, що ось тут одрізано, і це шовковиця. Це все остальне ми порубали арпалом, бачите? Ну і тракторець, звісно ж, тягне, працює все. Звірюка, да?
Да.
Апарат, подивіться. Джон Дір на нього дивиться і завидує. Думає, що мені такий дизайн не зробили. Ми б і зараз порубали те дерево, але будемо собиратися, тому що прямий ефір зараз на YouTube-каналі Вовка Брус через буквально 2 години буде починатися, і треба вспіть підготуватись і так далі. По вівторках проводимо прямі ефіри, на них розігруємо цікаві круті призи. За донат на FPV-дрони ви можете долучитися.
Можете не долучатися, як захочете. Але ви тоді не матимете змогу виграти круті призи. Все, всім пока-пока, до зустрічі. А, заходьте на канал, дивіться цікаві відео. Стараємося знімати максимально цікавий контент. Стосовно арпалів, є у нас ціла купа відео, там, де ми їх тестували. Різні арпали, і 200-й, і арматуру рубали, і 80-й, і автономні, там різні посилання.
І ще порез там був.
Да, і ще порези. В общем, оце все. Цілу фуру нам привезли, ми їх перетестували, тому, ну і випробовували так само максимально жорстко.
Да, акація, дуб, все, що.
Акація, дуб, все, що можна було туди впхнути, впихали. Так що все, всім пока-пока. Заходьте, дивіться, до зустрічі в нових відео.